Мирного неба, любі мої глядачі! Повертаюся до вас знаками зодіака, тригон землі. Перше, кого хочу розглянути, це тільці. Тільці, вітаю! Давайте побачимо, які події будуть у вас вирувати на цьому тижні з вівторка по вівторок. Король мечів, королева жезлів, колесо фортуни. Я б сказала, що у вас буде доленосна зустріч. Це буде основна лінія вашого тижня. Тобто доленосна зустріч. Так, між королевою мечів і королем... О, пробачте, королем мечів і королевою жезлів. По колесу фортуни це та ситуація, на яку ви не очікуєте взагалі. Людина з минулого, людину, яку ви не ви знаєте, а можна, можливо, можна, можливо, не знаєте. Але це доленосна зустріч. Тут у нас ще шостий старший аркан, коханці. Тому цікаво. Так, давайте побачимо, що там у нас у відносинах. Раз у нас тут уже доленосна зустріч відбувається. Які там моменти ще будуть? Король жезлів, дев'ятка мечів, рицар мечів і диявол. Слухайте, ця людина вам необхідна для того, щоб ви побачили себе. Скажімо так. Угу. Є такі люди, які, коли з'являються в вашому оточенні, вони ніби як дзеркало, дивлячись на них, ви бачите, що ви упускаєте, що ви забули. Тобто якісь такі моменти, де просіло ваше життя, і ви в ньому. У відносинах є король жезлів. У мене є таке відчуття, що це якась така спорідненість між королем мечів. Тобто у відносинах все одно ця людина програється знайомій вам енергетиці для того, щоб віддзеркалити те, що ви не бачите. Дуже часто в нашому житті ми не бачимо себе. Ну, це дуже важко. Ми кожен день встаємо, щось робимо, займаємо якоюсь діяльністю. Наш день звичний. Ми можемо розказати, як пройде наш тиждень умовно.
І ми не помічаємо якісь моменти, які роблять наше життя некомфортним, тому що ми звикли до цього. Ми звикаємо до цього, і це стає нашою частиною. І такі люди, які з'являються по колесу фортуни, це для того, щоб показати вам оці моменти, які ви упускаєте через те, що ви звикли до них. Тут є таке відчуття, що, не дивлячись на звичку, все одно ви відчуваєте, що щось не те. Тобто є дев'ятка мечів, є відчуття важкості, є відчуття тривог. Можливо, вдень ви посміхаєтесь, все добре, мені комфортно, в мене все в житті склалось, а вночі ви залишаєтесь один на один з собою, і тут починається вже цікавий момент, коли вспливає те, що ви закриваєте самі від себе. Так от, ця людина, вона раптово з'являється в вашому просторі для того, щоб показати вам, в чому ваш п'ятнадцятий старший аркан диявол, від чого ви залежні в цьому світі, що в вашому житті вас прив'язує до деструктивної поведінки, до темряви. Це ж не обов'язково, ми звикли дивитись деструктив, темрява, це хто? Це люди, які там сидять он коло, а, там, де сміття викидають, сміттєвих баків, так? Оце вони, це ж не ми. Але ми забуваємо про те, що, наприклад, якщо ви у відносинах не відчуваєте себе комфортно, можливо, ви бажаєте якогось збалансованого спілкування, ваш партнер ваш, вас уникає, ваш партнер не розділяє ваших поглядів на життя. Це навіть не про інтереси, інтереси дійсно можуть бути різними. Але погляди на життя, вони мають співпадати. Там побутові моменти, ще якісь, і ви цього це приймаєте. Вам це неприємно, але ви можете це приймати. От, і звикнути з цією важкістю. Або ж, наприклад, ви звикли спілкуватися з людьми, які нічого не дають у ваше життя. Після спілкування з такими людьми ви відчуваєте, що ніби ви знесилені. Дуже багато моментів, які можна проявити по дьяволу. Це не обов'язково отакі яскраві маркери, як алкоголізм, да, або наркоманія. Будь ласка, прийміть цю людину, зафіксуйте, що вона вам покаже, які моменти, тому що це для вас. Вам дали цю людину для того, щоб ви щось змінили в своєму житті, поки не настала вежа. А вежа – це така дама, яка любить руйнувати просто і болісно. Так, гроші, що у нас там? Так, так, так.
У вас буде якась пропозиція. Пропозиція, яка тут і зараз вона ще не сформована до кінця, тобто всі процеси не сформовані, але вона пов'язана з вашим відчуттям того, що вам подобається робити. Тобто пропозиція, яка допоможе вам віднайти те, що вам дійсно подобається. Всі ми працювали, працюємо дехто на тих роботах, які, ну, не завжди приємні. Я, наприклад, там колись була торговим агентом. Це для мене було дуже морально важкий період. От. Зовсім взагалі не моя робота, хоча вона дала багато досвіду, але ламала дуже сильно. Колись було таке. Кожен з нас проходив через такі моменти або проходить зараз. Так от, життя дає вам шанс, поки що це на рівні розмови, діалогу, мати якусь таку діяльність, яка пов'язана з тим, що вам подобається. Ну, наприклад, вам подобається керівна посада, вам подобається якось регулювати якісь процеси, вам подобається щось реставрувати. Це різні можуть бути напрямки. У всякому випадку, можливо, ця людина, яка з'явиться у вашому житті раптово, саме вам і щось запропонує. Вона може не дати конкретику, а, наприклад, нагадати вам, що ви вже забули. Ну, наприклад, там, а пам'ятаєш, ти колись там займався або займалась отаким, і тобі було дуже цікаво, і в тебе круто виходило. А ви вже і забули про це. Я скажу так, тиждень у вас буде доленосний. Будь ласка, не відмовляйтесь, бо тут є момент, що ви можете відмовитись від цієї зустрічі або якось її знецінити особисто для себе. Не відмовляйтесь від цього. Це для вас і це про вас. Тиждень дуже цікавий. Так, тільці, я рада була вас бачити через карти. Переходжу до наступного знаку зодіака. Це у нас Діва. Давайте класику. Діви, вітаю. І тут диявол. <laughs> Так, Діви, вітаю ще раз вас на цьому тижні. Давайте побачимо з вівторка по вівторок, які моменти будуть у вас програватися. Так, дев'ятка пентаклів, трійка кубків і дурень. Скажімо так, основна лінія – це ви будете відмічати щось. Можливо, це буде день народження, можливо, це початок чогось спільного. Але це якесь спільне свято. Це може бути навіть корпоратив у деяких.
Для більш такого духовного моменту, тобто, якщо ми дивимося на процеси, це більше як віддзеркалення того, такі події, що ви на правильному шляху. Хоча у нас тут на дні є четвірка пентаклів, але тут в даному контексті це більше відчувається як стабільність. Якась стабільна, стабільна ситуація. Давайте побачимо, що там у вас відбувається у відносинах. Непогана така енергетика. У відносинах король жезлів, сила, п'ятірка пентаклів, маг. М-м. У відносинах буде процес. Так, дивіться, для тих, хто в парі, ви врегулюєте якісь сімейні негаразди разом. По п'ятірки пентаклів це матеріальні питання. Тобто, наприклад, якщо тут і зараз у вас спільні є проблеми, ви їх врегулюєте. За рахунок сили. Сила – це не про те, що ви один одного там будете з тусанами ганяти, чи підете раз пошли на діло, да? Це більше про те, що ви проявите якусь дипломатію і разом зможете вирішити це питання, тобто закрити цю п'ятірку пентаклів. І це не обов'язково те, що у вас там раптово з'являться гроші, у вас можуть з'явитись можливості якось інакше закрити це питання. Стосовно для тих, хто одинокі, до вас притягнеться людина, яка допоможе вам. Тобто, а, ті, хто в пошуку, можете придивитися до ваших рятівників, скажімо, або рятівниць. Це може бути енергетика, <clears throat> коли ви зараз в скруті, і людина протягає вам руку допомоги. От, цікавий момент, цікавий. Мгм. Можливо, навіть на цьому святі ви познайомитесь з цією людиною, і вона вам допоможе, і може щось там закрутиться по шуту. Так, давайте побачимо, що там у нас з фінансами. Паж кубків, четвірка, дев'ятка, туз жезлів. Ну, дивіться, в фінансовій сфері, в принципі, все достатньо стабільно. Не дивно, що я на початку подивилась, там побачила четвірку пентаклів. З'явиться по тузу жезлів ще якийсь імпульс надію, щось покращити, якось левелапнути, скажімо, ситуацію. Але в цілому тут і зараз є якась така Стабільність. Стабільність, сказати, що ви пішли в мінуса, ні. От я так дивлюся, більше кубкова така сфера зараз програється в фінансах. Це каже про те, що ситуація, в всякому випадку, вона не критична взагалі. І туз жезлів — це більше про те, що у вас з'являться ідеї. Ідеї, як щось там проапгрейдити, як щось покращити, можливо, що вдосконалити, або якась цікава така ідейка. Угу. Зверніться з цією ідеєю до людини, яка підтримує. Тобто не одразу біжіть до всіх підряд, скажімо, розказувати про цю ідею. Просто зверніться до людини, яка може підтримати, дати пораду, наприклад, як це розвинути правильно. Або, розповідаючи цій людині, ви можете себе почути, це дуже класний інструмент, чути себе і зрозуміти, як вам діяти далі. В цілому, діви, я рада, у вас така класна, спокійна енергетика, чесно. Якось так устатковано, скажімо, приємно, затишно. Так, рада була вас бачити через карти. Переходжу до наступного знаку зодіаку. До нових зустрічей. Хто там у нас? Козорожки. Козорожки, вітаю вас з новим тижнем. Давайте побачимо, які процеси будуть у вас відбуватись. Щось у мене на вулиці гамірно. Знову якісь будівельні роботи. Так, козорожки. Давайте побачимо, що там у вас. Двійка пентаклів, десятка мечів, зірка. Для вас на цьому тижні закриється якесь питання, яке дуже сильно вас вносило дисгармонію в ваш простір, скажімо так. Ну, наприклад, якщо людина умовно йде на якусь нову роботу і їй ніяк не може сказати так чи ні. А вона вже вкладає дуже багато сил в цей процес. Наприклад, там робить якісь тестові завдання, вивчає якусь допоміжну літературу. І її там кажуть, давайте ще одне, ще одне співбесіду. Тобто питання, воно ніби ще не вирішено до кінця. <clears throat> Так от, цей тиждень програється, що це питання для вас закривається. Воно може бути будь-яке. Воно може бути пов'язане з документацією, наприклад, з влаштуванням на роботу, ще з якимось процесом, але він для вас закривається. Тобто питання, яке дисбалансувало вас на цьому тижні, воно закриється. Давайте побачимо, що у відносинах.
Так, у відносинах двійка жезлів, шістка жезлів, двійка кубків і туз мечів. Я і Сара, кльова пара, роза і тюльпан. Для тих, хто в парі, класно. У вас з'являється спільна якась мета, спільні якісь плани, які вас прям об'єднують. Звичайно, у кожної пари є і спільні плани. Це нормально, це <laughs> я Америку не відкриваю. Але в даному випадку це плани, які вас об'єднують. Шістка жезлів тут ще присутня, тобто плани, в якому ви як пара відчуєте себе такою переможною командою. Для тих, хто в пошуку, це більше програється як ситуація, коли раптово у вас з'являється союзник. Ну, наприклад, ви от у нас тут нещодавно в нашому будинку ми там всі згуртувалися, щоб сміття викинули, бо у нас тут якийсь свинарник розвели у дворі. Так от, з'являється якийсь умовно сусід, наприклад, і починає з вами, а давай разом підемо, там напишемо, подзвонимо. Тобто якась така може ситуація програтись, але це ситуація про те, щоб показати, яка ви команда. Як і для пар, і для тих, хто зараз в пошуку. Тобто людина проявить себе як партнерська. Це класно. Давайте побачимо, що у нас там у фінансах. <clears throat> Паж пентаклів, королева жезлів, король пентаклів, паж кубків. Ну, в фінансовій сфері поки ви отримаєте те, що бажаєте. Тут така енергія, енергія стабільності, енергія втілення в життя своїх бажань. Паж кубків, до речі, це може бути розмова про щось, якісь нововведення. Вони можуть бути незначні, але цікаві. По пажу кубків це щось таке нове. Наприклад, а давайте там разом відпочинемо, або ще щось таке. Може програтися. По-різному. Дивіться на свою ситуацію. В цілому енергетика, знаєте, я вам скажу, приємна. Таке відчуття, що у вас з'явиться дуже багато енергії, коли ви для себе закриєте питання, яке вас особисто дисбалансувало. Бо воно витягало дуже багато енергії. Одразу йде старший аркан зірка, і це мені каже про те, що о, таке відчуття, що дихаєте на повні груди. От закрилось це питання, все. Для тих, хто, наприклад, відчули в моменті, що я вам про що йде мова, Зафіксуйте, що вас дисбалансує, і попрохайте сили у свого роду, вищих сил, як вирішити це питання. Повірте, воно прийде, рішення буде, і ви це закриєте. Так, козорожки, в цілому ви мені дуже подобаєтесь. Симпатична у вас цікава енергетика. Я рада, що у вас буде закриття цього питання, що дозволить вам відчути наповнення. І партнерські такі моменти програються і у фінансовій сфері, і у відносинах. Це класно. Я вас вітаю і до нових зустрічей. В цілому з тригоном землі. Ви у мене перші, взагалі лідери по переглядам за минулий тиждень. От, бажаю вам успіху і до нових зустрічей.